Дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ. Зараз тут гамірно та багато відвідувачів, бо з понеділка по суботу тут проводять тиждень вакцинації. Започаткований Всесвітньою організацією, він використовується, аби максимально розказати, що щеплення – це найефективніший спосіб захиститися від небезпечних хвороб.
Я вважаю, що всі хвороби проходять значно легше, якщо вакцинуватися. Тому вакциную і одного, і другу. У нас є старша.
Однак у дитячому центрі щеплять і дорослих відвідувачів. Кажуть, для них передбачені вакцини від 7 інфекційних найбільш небезпечних захворювань.
З 24 по 30 квітня ми вакцинуємо і дорослих, і діток. Якщо ми вакцинуємо діток, це повністю по віку, те, що їм потрібно. Для цього потрібно прийти на точку та мати форму 63.
Кожен, хто вакцинувався, отримує подарунок від благодійників. Кажуть, це багато в чому вимушена міра, адже для того, аби успішно боротися з небезпечними хворобами, потрібен так званий колективний імунітет. А він вимагає великої кількості щеплених людей. Поки що Україна дуже відстає за цими показниками.
Імунізоване наше населення в середньому знаходиться в межах від 53 до 75%, при тому, що рекомендоване не менше 95%.
Така акція триватиме до кінця тижня імунізації, тобто до 29 квітня. Сергій Філіпов, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.